Всім привіт! Закоптили дуже багато вух. 80 кілограмів. Маємо дуже багато замовлень на вушка. Є в нас гострі, отакі. Красота. Як живенькі, дивіться, які класні. Та не гострі вушка. Зараз спробуємо. Дирочка, на що чіплялися? Щоб не писали, що на що ви їх чіпляєте і де ви їх робите. Смакота. Вартість вушок 350 гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефону 068 87 87 87 4. Пишіть, щоб замовити, щоб встигли замовити, бо розберуть. Смакота.